Так, доброго часу, мої дорогесенькі. Ам, Давайте подивимося з вами а, Василівку на квітень місяць. Василівка на квітень місяць. Слухайте, дуже важка карта випадає. Е, Руйнування, але найбільше тут це страх. Це страх людей. От його нічим не. От прям страх і е, орківські оці чортенята, вони доводять людей там до, до цього страху. От просто доводять. Е, Там буде м, ситуація з приводу дітей, школи і всього цього. Буде прям якісь вони чи курси нові відкриють от російської мови і е, як, ну, як заставлять ходити туди дітей. От так, таким чином ситуація замовчування. Ага. Дивіться, з приводу того, що наші там хлопчики теж будуть працювати, ми про це не будемо говорити. І взагалі, як вони так будуть там працювати, теж ми не говоримо. І будуть взагалі вони працювати чи ні. Так, ілюзія чого йде? Ем, ілюзія того, що буде все класно у м, Василівці за правління оцього жлоб'я. А на самом деле, а на самом деле ми вже туди будемо рухатись. Взагалі, е, квітень місяць, він іде, знаєте, квітень буде дорівнювати рух. Щоб ви зрозуміли, що по всім напрямкам, по яким я теж я говорила там колись у відео, просили не говорити, які напрямки, буде рух. Причому рух, спочатку ми його не будемо про нього знати, але потім ми будемо про нього не тільки знати, ми його будемо, ну, люди, які там живуть, вони будуть бачити. Це буде, про це будуть говорити і говорити про це будуть, ну, напевно, на всіх каналах. Отаким чином. Так, але квітень будуть прильоти, будуть жертви, ну, зі сторони більше навіть не цивільного населення, а орків. Оскільки тут, тут наш наступ іде. Так, вони обороняються, і що? Але ми йдемо. Ми, у нас все є, і ми йдемо. Знаєте, як ми йдемо, нам все ніпочом. Все рівно є план, і ми будемо дійствувати згідно цього плану. Я вам скажу, що пастка. Ситуація якась буде не дуже хороша по Василівці, там якась пастка для наших готується, але вони те все розвідають раніше і туди не попадуть. Далі, що я можу ще сказати? Що мені, скажімо так, що мені подобається? Подобається те, що випадає карта світова підтримка, перемога, порятунок і смерть оцим всім пасткам, які там е, може нам ворог затягти наших хлопців, наш ворог. Так? Але порятунок, в карті порятунок також ще проглядається, що можливі поранення для наших хлопців. Да, хай вони будуть живі та здорові, дай Бог їм здоров'я, ми молимось за них кожного дня. Далі, наступне. Наступне. Наступне будуть все-таки і попадання десь. Десь в Василівку будуть і, і прильоти. Бо тут ракета, а ракети не просто ракети, ще атака з моря. Тобто десь вони будуть, можливо, стріляти кудись далі, а попадуть в Василівку. Ну це вже, ну, бо атака з моря — це російська. А хаймарси будуть прилітати наші. Так що ось такий розклад на квітень місяць по Василівці. Будьте обережні, тримайтеся, все буде Україна, Україна перемогла і слава З С У, слава героям і слава Україні! Велике прохання підписуватися, ставити вподобайку і писати коментарі. Дякую.